Звідки ж він його в нього стріляє? Ага, ось він. Окей. Давай, давай, я хочу тебе вбити. Ти тут? Да, ти тут. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Так, медалька. Ти розумієш, що я лечу до тебе? Ти розумієш всю проблему? Вилізай, та вилізай, вилізай. Блядь, ну медалька, ну ти ж медалька, ти ж маєш якось трошечки глибше цю гру відчувати. Машинку чув. Да, машинку чув. Що, будеш виходити? Та давай виходь вже, ну несись. Ну давай до тебе сяду. Ай, є-моє. Братан, ну ми так е, з тобою каші не зваримо. А, не вбивати тебе, типа? Давай не буду вбивати. Ах ти ж мразь! Я думав, що він хотів, щоб я його не вбивав. Щоб ми, як нормальні мужики, посиділи за півасиком. Я вже сам забув, як він називається. Е, р- якийсь рицар. Це нормально? Ну це так має бути. Типа, це правильно так? О, дякую. Систематично. Так, хто? Ну, так-то влучати, звісно. Окей, я просто дуже, чесно, погано з цього марксманська стріляю. А, я піду його, мабуть, роз'їбу так, якщо чесно. Я так подумав. Бачу, у мене такий гарний... Гарний, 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 гарний цей. Ну, якщо чесно. Да, он, он. Да-да-да, бусик! Як до тебе ж спуститися, а? А отак. Падла, на першому поверсі вже бочки собі робить. Небезпечно було, я вам скажу. До речі, цікава особливість. Я, мабуть, єдина людина у світі, котра не знає, як вимикаються оці тампони, котрі... Пампони, чи як це називається? Ну, коротше, ви зрозуміли. А, як вони вимикаються... Ти ж перетворюєшся на ворку... Вовкулаку, да? Вовкулака, так же правильно. А от як назад, я не знаю. Я всі кнопки вже клацаю. Справа в тому, що в Fortnite я всі кнопки вже переналаштував давно. І в мене тут все, ну, так скажемо, по-своєму відносно. І може десь я вимкнув цю кнопочку, котра відповідає за перевтілення вовкулаки.
Так, там пише, що треба тримати є. У мене є. Є, слухай, друже. Ні, ну, ну давай спробуємо. Я просто, ну, не можу ж я бути таким дебілом, щоб я не натискав Є. Сука. <laughs> Можу. <laughs> Ай, хорош. Бля, охуєнно. Дякую, друже, ти мені допоміг, це охуєнно. Об'єктивно. Ні-ні-ні, браточок, ми таке... Дай! Дякую. От абсолютно інша історія з пабгом. Абсолютно інша історія. Це гра, котра... Вона хоче людей перетворювати на дикарів, я не знаю, блін, ну це просто жах. Вона з твоїми нервами, вона їх гвалтує. Ой, гвалтує не можна казати, засуджую. Хто таке сказав? Ай-яй-яй. Ну, я просто розумію, що я не вмію грати, і тому в мене така реакція, але ну це жах. Я дійсно хочу колись знайти людину, котра грає в паб гарно, і зрозуміти, чому так. Ну, типа, щоб мені хтось розказав, ну, в чому, в чому кайф. Ну, типа, може, коли ти дійсно доходиш до якогось більш-менш рівня гри в паб, і ти вже кайфуєш, дійсно, ну, ну я не можу просто. Я намагаюсь зі своїм характером навіть, я все, я горю к чорту, ну, просто мені гайки. Я просто не можу. І в тому драйвері, коротше, долбаному, у мене з дитинства посттравматичний синдром, походу, із-за того драйвера. Там перша місія, потрібно виїхати з парковки. Вона навчальна. Це навчальна, мать його, місія, потрібно виїхати з парковки. Але перед тим, як ти вийдеш з парковки, тобі, <laughs> коротше, потрібно е, зробити різні, типа, трюки. Авто там триста шістдесят, там на сто вісімдесят, е, ну, такі якісь темки. Потрібно там щось припаркуватися на швидкості, там на якісь там на, до ста кілометрів ти маєш розігнатися на парковці і припаркуватися там дуже рівненько. І отам там щось шість завдань. Ох, твою ж наліво, ці шість завдань, це просто... Я навіть зараз згадую, мене тіліпає цього око. У мене ж була, коротше, думка стрімять саме отакі олдскульні старі ігри, ну саме, ну, суто для дідів, коротше, таких як я, котрі пам'ятають цю біль. А, я скачав собі емулятор, там якусь херню того драйвера. Зайшов той драйвер, коротше, у мене там все сльози, а, оця все нахлинуло на мене. Я не зміг а, виїхати з парковки, я там дві години сидів, потім думаю, та ну, воно не здалось мені так страждати. Ну, ні-ні-ні, це там я в одинадцять років хотів а, юношеский максималізм постраждати. Зараз ні, зараз тільки чиль.
І таких ігор реально дохера було, звісно. В джі ті ей три ти приходиш е, грати в комп'ютер, не мать його клуб, і береш собі півгодини, і що ти робиш? Ну, звісно, ти просто бітою б'єш чувака, котрого витягнув з машини. І так півгодини. І тобі весело, просто капець, як ти кайфуєш, які там місії, ти що приколюєшся? Ні-ні-ні. Я просто тупо буду бити чувака е- півгодини бітою і кайфувати, і мені все в цьому житті підходить. Ну це, звісно, да. Це було, було забавно. Такий моцний. Бо щось він бігає дуже потужно. Та ні, ну друже, ну ти полікуйся, ну, ну хто ж так. Та ні, ну ти що. Фу, я ж затроїв. Я розумію все, звісно. Що ти на впевненому, але треба ж трошки полікуватись. Ай, ай, ай! Ай. Да, конечно. Ой, ой, ой! Я таке не люблю, я тобі скажу. Так, друже. Це вже а, акт агресії на мене. Це був акт, мать його, агресії на людинку. Плюс велика неповага. Коротше, зробити е, різноманіття. Мать його, не можу сформулювати думку. Да що за ідіотизм з дебілізмом разом? Що, будеш? Ну, заходь. А, ні. А, і там же якийсь гадьоныш ще у нас справа, да? Окей. А, давай, що ми тобі зробимо? Та ну не бий, блядь, діда! Мразюк. Кісточку тобі лопанем. Чисто кайфані. А він буде мене вбивати, да, далі? Чи він злякався? Ну я б на його місці злякався, бо ну його дід, блядь, такий небезпечний. Життя пожив. Встиг заїбатись. Біжи, біжи, біжи. Та хорошо, окей, все, домовились. І, і зразу машину. Ах ти ж, блядь, мразюк. Виходь з нею. Виходь. Козліна. Ну, чесно, козліна, ну я прям незадоволений його діями. А, і став, вийшов. Та й що, ну і що, ну от вийшов, і що? І що? Дай, ти, блядь, залізти, ти залізти. Тю, помпончики. Ти що робиш таке? Для мене. Окей, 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 ні, все наїбав. Я тебе просто так б'ю.
Нет, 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 нет. Ти що, серйозно лікуватись? Блін, ну чувак місклікнув, мабуть. А, у мене таке дуже часто буває. <laughs> Коли я, коли я просто хочу примкнути зброю, я вмикаю таку якусь шляпу. Де ти там сидиш? А, сидиш, хорошо. Опа, а що з автобусом? Мінуснувся автобус, моя ти курочка. Так тобі піздець, мабуть, зараз буде. Ну, типа, моя думка, тобі має бути піздець. Ой! Не побачив, не побачив. Не побачив, вибач.